О, борщець. Мм. Oh my God. Мм. Та ти що? О! Я от тільки прокинулась. Треба поставити бульйон. Яловиче м'ясо десять доларів, трошки більше, ніж п'ятсот грам. Курячий бульйон зроблю трошки з курячим бульйоном і з яловичим. Не знаю, чи це нормально. Господині понабігають, скажуть, що це неправильно. Ще додам цибулька, залишок і морквинка. Бульйон ще вариться, три години минуло. Почищу картоплю, бурячок. Все це натру. У мене є отака картопля, десять паундів, в кілограмах майже п'ять. Ось мішок коштував шість доларів. Три картоплі будуть коштувати, ну, центів двадцять-тридцять. Три-чотири штучки. Я люблю прям багато бурячка. Зараз подивимось. Натираю. Класний бурячок. Вже вариться майже дві години. Буду закидувати картоплю. Бульйон спробувала, непоганий. Так, я додала курячий бульйон, я його купила, він коштує три п'ятдесят, але я використала трошки менше половини, долар п'ятдесят. М'ясо класне. Моркву використала дві штучки, одну на бульйон, одну зараз натру. двадцять п'ять центів за дві. Так, картопля is ready to go. Цибуля. Я використовую одну штучку, половинку зараз я наріжу, половинка в мене була в бульйоні. За одну цибулю в Америці сімдесят п'ять центів. Ненавиджу різати цибулю. Капуста тут коштує один долар. Я буду використовувати менше половини, сорок центів. Готую засмажку. Не закидайте мене тапками, використовую томатний соус обов'язково. Долар сімдесят дев'ять. Це мій улюблений момент в приготуванні борщу. Ми маємо поєднати засмажечку із бульйончиком. Це все так. Вже майже, майже ще капуста. В кінці додаю, тому що я не люблю, коли вона, знаєте, така розварена. Люблю, коли вона така хрустить. Мій борщець вже навіть схожий на борщець. Фінальний штрих. Боже, це просто неймовірно. Спеції ще додам. Витвір мистецтва. Зараз я спробую бульйончик. О! О! Ну це просто! У мене є приправа до борщу, купила її в європейському магазині. Травки. Майже готовий мій борщ. Ну, це борщ. Ну, борщ, та це всім борщам борщ. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Це борщ. Блядь, то це борщ. Ох, ну і борщ. Дуже смачний вийшов борщ.